Привіт! Було питання, чи пропрацьовувала в терапії дитячі травми. Да, я клієнт зі стажем і вже казала, що більше цим хизуюсь, того, що чим соромлюсь, раніше соромилась. То, що це така собі робота, знаєте, є фітоняшки, які займаються тілом. Я сподіваюся, що колись я до того теж піду і буду займатися своїм тілом. Щас я, як это, не можеш йти в тому шляху, ляж і лежи в тому напрямку. Я поки що лежу в тому напрямку. Але колись, дай Бог, дійду. А є менталоняшки, <laughs> люди, які качають свою менталочку. Так як мені гостріше питання стояло з емоційної сторони, то я першим ділом зайнялася тим. Да, дитячі травми пропрацьовувала. Взагалі, мені хотілося б трошки так вступ зробити, що таке дитячі травми. Так багато про це говориться і багато вже про це написано. Але, на жаль, на цій темі багато є і спекуляцій різного плану. Я проти того, щоб звинувачувати в усьому батьків, того що як я сама стала мамою і 10 разів переконалася, що не в одному місці я не ідеальна мама, зрозуміла, що все ж таки, да, батьки – це люди, яким вдалося народити дитину, і вони все життя щось стараються з тим зробити. При тих розкладах, які в них є на руках, при тих дефіцитах, досвіді і можливостях, які в них є отут всередині. І вже там більш конструктивно чи більш деструктивно розгортаються сюжети, там уже хто на що спромігся. Сердитися на батьків можна в терапевтичних цілях, в конкретній ситуації, посердився, попсихував, вивів ту емоцію, тоді сів, зрозумів, що все ж таки ми не ідеальні, і коли ти розумієш, чого вони це не змогли тобі дати чи не зробили, приходить навіть співчуття, і любов стає більш така доросла і свідома. Не за те, що вони були ідеальні, а за те, що це живі люди, яким теж прийшлось нелегко, і вони от компенсувалися як могли. Але щоб в цей стан зайти, прийняти і співчувати, і любити по-дорослому, треба посердитись по-дитячому. Такий алгоритм. Спочатку сердишся як маленька дитинка в моменті, яку образили, або там не помітили, або ще щось, і ще щось, да? А вже тоді йдеш в розуміння, прийняття, любов по-дорослому. Я вам скажу, що всі діти, в яких були живі батьки, або просто люди, які їх виховували, завжди їм буде яку претензію вивалить на цих дорослих. Бо дитина щось хоче, і вона всю свою потребу і неспроможність вона якби делегує дорослому, а дорослий іноді робить це класно, а іноді не дуже попадає, або не попадає, або іще всякі різні штуки.
Так от, що в мене було по дитячих травмах? Ну, саме така, зрозуміло, що не все я можу розказувати в форматі Тіктока, і є речі, які легко розказувати, є речі, які лишаються глибинними і особистими. Да? Ця травма, вона для мене вже така, якби, ну, в відкритому доступі. Був у мене досвід булінгу і в школі з однокласниками, і був у мене досвід, що я потрапила в лікарню на 5 місяців, як мені було 7 років. І там без батьків, і воно було трошки схоже типу дитячого будинку. Там була велика кімната на 30 дітей і ігрова кімната. Але ще там ходили лікарі, нам робили уколи щодня вранці і давали таблетки на цілий день. На вихідні можна було забирати, в кого були родичі, забирали. Був у мене такий досвід. І там той булінг, він гостріше переживався, бо ти далеко від дому. Я така була дитина дуже домашня, дуже прив'язана була там до мами, до родини. І першим часом я була в шоках, що їхала робити рентген, бо манту була дуже завелика. А виявилося так, що з половинкою пачки печення недоїденого і в літньому платічку я потрапила до лікарні з концами, так сказати. І да, там була така, я дізналась, що таке дідовщина серед дітей. Це правда, що діти можуть бути дуже жорстокими, це правда. І я тоді не розуміла, чого, вже як стала психологом, зрозуміла. Собака буває кусачей тільки від жизни собачей. Всі діти сердилися, так само, як і я, що вони там одні. Я думаю, що їм не вистачало турботи, любові, ласки. Це було в місті Одеса. Я думаю, що там були діти, та як це обласний тубдиспансер, це був туберкульоз у мене, то там були діти із сел, з районів, я теж була з села. І були діти, до яких ніколи не приїжджали батьки, або раз чи два. І я думаю, що там була така фішка, що якщо ти новенький, то тебе б'ють. І коли ти кажеш, а чого ви мене там чи штовхаєте, чи б'єте, чи що, вони кажуть, ну так ти ж новенька, що непонятного. Ну це все одно мені не пояснювало, я не розуміла, що як це, ну типа, окей, я новенька, але все одно не поняла чого. Але там ще був такий момент, за яким мені дуже-дуже соромно по сьогоднішній день. І Я в шоці сама з себе, але я пізнала силу цієї дідовщини. Тобто, коли тебе довго якось обзивають, б'ють, зачіпають, там, не запрошують ніде, всі граються кучками, а ти чужак, бо ти новенький. Ще як назло, я була 3 місяці новенька. Думаю, блін, ну хоч би хтось уже поступив наконец-то <laughs> передати естафету цю нещасну. Но нет, 3 місяці достойно і почетно я держала це звання. Це був капець. І був момент, коли поступила нова дівчинка, і я пішла в то, що я її зачіпала. Мені хотілося перейти із ролі жертви в роль деспота. Бо там, коли тебе ображають, коли на тебе довго йде агресія, ну, це на тебе дуже впливає, і в тебе два виходи. Або стати теж агресором, то, що часто бувало в армії під час дідовщини, да, от коли служили, я пам'ятаю ці розповіді з 2000-х років, багато чула, що спочатку тебе б'ють, а як тільки ти вже стаєш старший і приходять нові, ти ще з більшою злостю б'єш нових. Тобто або ти будеш співчувати, захищати, або ти будеш, ну, ти или защитник, или агресор, третього не дано. І я пам'ятаю, що я цю дівчинку ображала, і я так сердилася, бо я хотіла бачити, як вона, ну, що їй неприємно, що я її ображаю, і що вона заплаче. Я вже не знала, як її зачепити, які їй слова такі сказати, щоб все ж таки спровокувати на сльози. І от тоді я, як на уровні звіріного інстинкта, пережила, що таке оцей злам особистості. І мені дуже шкода. Я пам'ятаю, що її звали Тома. Тома, вибач. Я була дуже неправа, вела себе як скотиняка і падлюка. Я це знаю. І я на власному досвіді пережила, що таке з грохотом провалитися у власну неспроможність. Потім, коли вже був булінг і в школі, і там бувало траплялося, та, в школі вже як була студенткою, вже не було, бо в мене був лайфхак. Я приїхала геть в інше місто навчатися, і я подумала, що сама собі так вигадала, здавайся, поки не станеш. Я подумала, що буду себе вести, як будто я дочка председателя колхоза, в мене все зашибісь. Я себе так впевнено вела яскраво, як зірка, що всі повірили, що я зірка, і ще й попросили мене старостою бути. Я ще й рік чи півтора була старостою.
І просто ніхто не знав мою велику чорну тайну і історію, що в мене був булінг у школі. Ну, а булінг був уже у школі з того приводу, що я 5 місяців пропустила, і коли я повернулася, вже був другий клас, я повільно писала, повільно читала, і у нас була сільська школа, що 5 дітей, я п'ята, якби остання сижу, вже клас дружився, і я якось не дуже вписалася тоді в цю компанію. От, але вже тоді, коли мене там зачіпали, я радію, що не провалювалася в те, що було от в лікарні, і якось я просто там або відмовчувалася, або там скиглила дома, або ще щось, і ще щось. Але я знаю, що таке падати в нізи. І от отой досвід, отой стан всередині, ти себе відчуваєш як якась звірюга, в тебе нема нічого святого. Тобі просто так боляче, і ти такий зламаний, що тобі хочеться оцю зламаність свою комусь передати. І якщо вона заплаче, то ніби вона якби відміне і анулює всі ті рази, коли плакала я. Це було жахливо. Серйозно. Далі буде.